Навколо світу у Києві на Співочому полі відкрили виставку тюльпанів. Цьогорічна тематика – подорожі. Біля клумб встановили макети 10 місць, зокрема Амстердама, Парижа, Нью-Йорка та Лондона. Загалом висадили 250 тисяч квітів. Є тут і 10 фотозон для поціновувачів селфі. Рідкісні тюльпани бачила наша Олена Царенко.
Венеція, Нью-Йорк, Лондон, Ріо-де-Жанейро та Сідней. Відвідувачі виставки відправляються в квіткову кругосвітню подорож по 10 різних містах світу. Дизайнери висадили рідкісні сорти тюльпанів, цибулини яких закупили в Голландії. Це жовтий з червоною каймою Кейптаун, пурпурно-фіолетовий Блу Даймонд та махровий червоний вікінг.
У нас висаджено більше 250 тисяч цибулин тюльпанів на площі 2000 метрів квадратних, більше 15 різновидів, піоновидні, лілеєвидні.
Уперше тюльпани почали вирощувати в Персії. Найперше згадування про тюльпани ми зустрічаємо у перських легендах XI століття. Вважається, що тюльпан походить від перського слова тюлібан, що означає тюрбан. За свідченнями істориків, у середньовіччі постачальником тюльпанів був Крим. До двору турецького султана доставляли цибулини з Судакського та Феодосійського регіонів. Згодом квітка з Туреччини потрапила до Відня, а звідти почала мандрувати всією Європою. Найбільше вона припала до душі голландцям, які перетворили її на бренд країни. Так і серед цьогорічної виставки тюльпанів є окрема композиція з квітів, яку присвятили Амстердаму. Але кримських квітів сьогодні не було.
Сорт кримських тюльпанів – це унікальний сорт, він відрізняється своєю барвистістю. Можна спокійно його садити у себе вдома і використовувати у виставках.
Організатори обіцяють, наступного року Криму присвятять ландшафтну композицію. Олена Царенко, Олександр Павленко, ZAMAN, ATR.